В Часовому Яру є цивільні?
Важко сказати. Важко сказати, вочевидь, немає. На момент нашого виходу з центральних районів там вже залишалось дуже мало цивільних, і деяких ми евакуйовували. Останніх цивільних наш третій механізований батальйон евакуював з населеного пункту Стінки, це між Костянтинівкою і Часовим Яром. Це було десь місяць тому, і це було троє цивільних останніх, які залишались в Стінках. А щодо Часового Яру, тут хотілося б відмітити дуже хорошу роботу Часів'ярської міської адміністрації. Я не знаю, чи це виняток, чи ні, але дуже приємно спостерігати, як вони тримають на контролі все, що відбувається в їх громаді, і вони продовжують жити життям громади онлайн, вони знають потреби і спілкуються із людьми, і з нами контактують як з підрозділом, який безпосередньо там знаходиться. Ну, от, і мені хотілося б поставити в приклад, тому що багато громад, вочевидь, стикнулися з такими самими проблемами, як от в Костянтинівці, але я не бачу, щоб люди тут відчували якусь таку шалену підтримку, як, яку надають адміністрація Часового Яру.